Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися прекрасним рецептом колбаси, запеченої в духовці. Дуже смачний рецепт, і я всім рекомендую спробувати такий варіант. Для цього нам потрібно м'ясо свинина, один кілограм м'яса, порізано на маленькі кубики. чотири курячі стегна, я відібрала м'ясо, у мене вийшло чистого м'яса вісімсот грам. Також порізане кубиками. Шкіри від стегон я перемолола на м'ясорубці. чотириста грам сала перемелю на м'ясорубці. Часник по бажанню, скільки хто бажає. Перець, я дала десь одну чайну ложку. Сіль одинадцять грам на один кілограм.